Привіт всім! З вами знову Оля. І, як ви вже, мабуть, побачили із назви, хочу приурочити цей випуск до Дня усіх закоханих. Щоб і тим, хто в парі, і тим, хто не впроти щось подивитися наодинці, запропонувати хороших стрічок до перегляду. Правду скажу, рік тому я не думала, що це буде як <laughs> щорічна рубрика, тому вже розповіла вам про свої най-найулюбленіші стрічки у цьому відео. А от сьогодні говоритиму про мультфільми, про які забула або які впродовж цього року переглянула. Тому, як завжди, беремося за кухлик чаю і гайда обговорювати. Перша стрічка у сьогоднішній підбірці чорно-біла, короткометражна і радше про закоханість, а не про любов. Але у ній стільки світла, стільки надії, стільки юнацького запалу, що після перегляду мимоволі починаєш відчувати, як всередині тебе пурхають паперові літачки. Ви, мабуть, здогадалися, що я говорю про паперове кохання, або ж Paperman мовою оригіналу. Я вирішила додати цю стрічку із декількох причин. По-перше, коли у коротесенький мультфільм вміщається почуття, які дехто і за 2 години не може достеменно розкрити, то це потужно. Згадайте хоча б фаворита мого попереднього топу. По-друге, ви самі неодмінно побачите, скільки душі надає цій стрічці поєднання 3D-технологій і традиційної анімації. Є у ній щось таке, що навіює ностальгію за днями, в яких <laughs> я навіть ніколи не жила. Ну і по-третє, хіба не видається знайомим відчуття, коли серед сірих буднів з'являється людина, яка додає барв твоєму життю? Тому за зворушливу ніяковість і за фантастичну неминучість зустрічі на пероні 10-та сходинка. Ну і якщо казати, що справжня любов не потребує слів, то нехай наступною буде експериментальна стрічка від студії Гіблі «Червона черепаха». Її анімація геніальна у своїй простоті. Здається, що творці просто посперечалися, що увесь спектр емоцій і почуттів можна передати просто мімікою персонажів, без діалогів чи будь-яких пояснень. А потім сягнули навіть далі і замість реалістичних очей намалювали персонажам просто чорні цяточки. І що найдивовижніше, їм все одно вдалося. Щоправда, мультфільм вимагатиме від вас повного занурення, щоб ви не відволікалися, а сповільнилися і дійсно перейнялися тим, що відбуватиметься на екрані.
Історія на диво проста і впізнавана, але водночас багатошарова. І тому з одного боку кожен її зрозуміє, а з іншого боку кожен зрозуміє її по-своєму. Для мене ця стрічка – це мудре застереження, тому що може трапитися, що на початку відносин ви зранили людину. Але якщо мати силу і сміливість визнати свої вади, якщо не втікати від власних помилок, тоді перед вами відкриється фантастична можливість осягнути таке просте і бажане щастя. Тому за любов, котра все зносить, дев'ята сходинка. А тепер уявіть собі отаку ситуацію. Вона – дочка впливового і владного батька, який звик ділити весь світ на чорне і біле. Він – представник ворожого їм клану, який все життя мріяв відімстити своєму кривднику. Як то кажуть, Ромео і Джульєта на новий лад. Але це не кримінальна драма, як ви могли собі подумати, де дівчина закохується у кілера, найнятого вбити її батька. Ні. Це «Король Лев 2», де головною героїнею стала К'яра, донька Сімби. І так, я зараз свідомо заплющую очі на те, що говорять про продовження діснеївських мультфільмів. Тому що малою я не мала доступу до оригінальних стрічок, натомість у мене був диск із сиквелами, і я їх просто надзвичайно любила. І повірте мені, це не лише сентиментальна упередженість, хоча може бути і так. Тут є і цікаві персонажі, і відсилки на Шекспіра, такі як були в оригіналі, а головне – шикарний саундтрек. Я впевнена, що як тільки ви почуєте «Love will find a way» у момент воз'єднання Ково і Кіари, ви зрозумієте, що це просто неоцінена класика любовних пісеньок. Або просто мені так здавалося, <laughs> бо я, здається, затерла диск до дірок, щоразу перемотуючи і переслухаючи цю пісеньку. Тому за те, що любов – це не тільки юпенді, а ще й паростки на згарищі. Восьма сходинка. Ну і до теми про сиквели і про улюблені саундтреки я просто мушу згадати «Братика Ведмедика 2». І хоч цього разу пісні писав не Філ Колінз, Меліса Етерідж постаралася просто на славу. Мультфільм розповідає, що робити, якщо твоєму заміжжю перешкоджають вищі сили, тому що ти фактично заручена з ведмедем. А насправді це дуже мила історія про те, як дитяча дружба може перерости у щось більше, як любов і підтримка допомагає долати страхи і як заохочує не боятися змін. І про те, якими ревнюхами <laughs> подеколи бувають молодші брати. І хай у стрічці можна впізнати елементи інших, більш відомих мультфільмів. Я з насолодою його вкотре переглянула. Тому за It Will Be Me, яку я ще з дитинства мріяла колись зіграти на гітарі, сьома сходинка.
Є така приказка, що протилежності притягуються. І здається мені, що наступна пара, як ніяка інша, яскраво це демонструє. Тому що поки Ральф і Ванілопа вписувались у це стереотипне поєднання здоровила і маленької дівчинки, то Фелікс Ремонтуй молодший і сержант Калхун завзято руйнували зашкарлублі стереотипи стосовно ідеальних пар. І зовнішньо, і за характерами вони геть не схожі. Але десь на дотику двох діаметрально протилежних світів виникло щось щемке і прекрасне. Щось, що здатне було подарувати надію і зцілити зболене серце. Вона зовсім не дівчина, яка, здавалось би, йому пасувала. Вона не знає, що таке поступливість і згладжування гострих кутів. А він далеко не загартований нескінченними боями вояка, знечулений від пережитого, який, здавалося б, підійшов би їй. Але це не стало їм на заваді, тому що любов – це ж не тільки про пошук тільки такого, саме такого, тільки такого, як я. Тому за поєднання брутальної жіночності і делікатної мужності шоста сходинка. Якщо акцентувати увагу на контрастах, то що може бути більш протилежним, ніж вічна антитеза вогню і води? І здається, саме цим керувалася студія Pixar минулоріч, які вирішили поєднати у пару дві, здавалося б, зовсім несумісні стихії. І як я вже казала у відгуку на прем'єру, ця стрічка зовсім не виправдала моїх очікувань, тому що я сподівалася значно гіршого. Насправді, як на мене, це одні із найздоровіших стосунків, зображених на екрані. Тут яскраво видно, що у вас може бути різне походження, різні умови зростання, невиправдані очікування, невирішені конфлікти, нерозуміння власних потреб і бажань. Але ж той, хто любить, не стане просити, щоб ти пішов, себе полагодив, а потім повертався будувати відносини. Краса у взаємній підтримці, у спільному зростанні, у вмінні бути лінзою для її світла, у здатності побачити силу у його сльозах. І за це п'ята сходинка. Трапляється, що споріднену душу можна віднайти не серед найближчого оточення, а в комусь, хто тобі абсолютно чужий. Хоча не знаю, чи правильно ставити у приклад стосунки, які почалися з того, що тебе елементарно хотіли з'їсти. <laughs> Але Ернест і Селестина жили у протилежних світах і не могли відшукати там своє місце. Тож їм довелося створити власний, крихітний, але затишний світ, в якому обоє почувалися любленими.
А якщо ви ще не бачили оце акварелькове чудо, то я вам заздрю, <laughs> бо ви маєте можливість провести затишний вечір у компанії ведмедя-музиканта і мишки-художниці, які подарують вам цілу купу різноманітних емоцій. Ця стрічка здатна зворушити і розсмішити. А головне, вона змусить вас хвилюватися за долі двох таких несхожих вигнанців. Тому за бажання знайтися і залишитися разом назавжди четверта сходинка. Оскільки я вже згадувала деякі тропи, то тепер скажу, що найліпший шлях від ворожнечі до кохання пройшли Синдбад і Марина. Герої спершу мали геть різні інтереси і, я б сказала, протилежні моральні орієнтири. Але перша річ, яка їх поєднала, це любов до моря і до тих пригод, які таять в собі його води і береги. І аж вже згодом до них прийшло порозуміння, повага і дещо палкіше. До речі, тут ще є любовний трикутник. Але він не стандартний, вам не тицятимуть щоразу під ніс, що ось цей хороший, оцей поганий і очевидно, кого вона вибере. Взагалі, скажу я вам, вималювати лінію відносин, які не склалися, але при цьому не закінчилися якоюсь ворожнечею, неймовірно складно. Тому любителям мітів, пригод, колоритних персонажів і цікавої взаємодії між героями неодмінно раджу до перегляду. За дотепні перепалки і шалену хімію третя сходинка. Якби я оцінювала стрічки, а не любовні лінії, то це була б вже перша сходинка. І так, я готова чекати два фільми, щоб побачити, як вона просто ставить голову йому на плече. І я розумію, ви можете сказати, що любовна лінія між цими персонажами ледь простежується, ледь вловима. Але мені настільки припала до душі взаємодія між Майлзом і Гвен, саме тому, що творці не передали куті меду. Тут видно, що відшукати когось, хто дійсно тебе розуміє, і не почуватися більше єдиним і самотнім у всенькому світі – це неймовірне щастя. Ну а коли між героями несказане лишається несказанним, це розкриває їх навіть глибше. Мене зачаровує те, як Майлза вабить у Гвен її дорослість, хоч він ще не зовсім розуміє, який це для неї тягар. Гвен натомість цінує у Майлзові щирість і простоту, і ту дитячість, якої їй самій дуже бракує. У цьому і виявляється магія підліткової закоханості, бо у жодному іншому віці воно отак не спрацює. А ще додайте сюди страх неминучої загрози, тому що, як виявляється, любов Гвен Стейсі до людини-павука не закінчується нічим хорошим у жодному із світів. Star-crossed lovers, сказали б англійці. А тому я з нетерпінням чекаю, щоб подивитися, що там буде далі. І тому за цю невимовлену ніжність друга сходинка.
Мені здається, що якийсь момент після епохи чудернацьких ромкомів і сучасних токсично-романтичних драм я почала забувати, що любов і романтика – речі різні. Подеколи суміжні, але аж ніяк не тотожні. І от одна чудова книгоблогерка порадила мені «Шепіт серця». І я шалено їй за це вдячна, хоч і шкодую, що не побачила його раніше. Знаєте, на якомусь сайті побачила, що жанр цієї стрічки визначили як буденність. І хоч з одного боку це вельми влучно, з іншого таке слово може відлякати, і чимало потенційних глядачів прогавлять щось справді цінне. «Шепіт серця», зрежисований Йошіфумі Кондо, трохи нетиповий для студії Гіблі, тому що замість фантастичного світу нас занурюють у світ реальний і дозволяють побачити неймовірне у звичних і буденних речах. Наприклад, у таємничому незнайомцеві, який читає всі ті самі книги у бібліотеці, що і ти. Або ж у кмітливому котярі, який здатний показати тобі дорогу. А можливо, у антикварній крамниці, яка містить у собі чимало цікавих експонатів. Чи у грі на скрипці, чи навіть у невдачах на шляху до мрії. Історія Шізуку показує, що поки юнацьке життя шалено мчить уперед, і всі ці речі довкола збираються в мерехтливий калейдоскоп вражень, дуже цінно зустріти оце почуття, яке ти, можливо, не зразу зумієш осягнути, але точно збережеш у серці назавжди. А більше я вам нічого не скажу. Дивіться самі. Наразі ж за штовхання велосипеда під гірку і за те, що стрічка закінчується не геппі-ендом, а щасливим початком, перша сходинка. Дякую всім, хто дочекався і хто додивився відео до цього моменту. А особливо дякую усім тим, хто відгукнувся на прохання під моїм попереднім дописом. Якби ви знали, як ви підбадьорили і розчулили мене своїми словами. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, надсилайте друзям. А я вже підготувала матеріали для наступних випусків. Єдине, що мені для цього потрібен час і натхнення, а ще потрібно допомагати нашим військовим, бо саме їхні зусилля дають нам можливість жити і працювати. Тому пам'ятайте про це, а я сподіваюся, що ми з вами невдовзі побачимося за чашечкою чаю. Па-па!